Друзі, сьогодні не медична тема, сьогодні реклама. Сьогодні в продажі у нас отака тешка T5. Ось вона, до речі, в рідній фарбі. Да-да, в рідній фарбі. Мальована тільки одна арка, і то без шпакльовки. Ось ця тешечка. Як гарна, реально гарний автомобіль. Рівна, як струнка. Зараз покажу детальніше салон. Досить гарний тут. Ось. Ну, це вже вечір. Заводиться з півтика. Хто купить, не пожаліє. Гарна, гарна машинка. Ось вона. Краса. Зараз покажу салон. Так. Ну, тряпку заберу. Ось такий салон у нас. От така краса.